Ця школа для нас дуже є важлива в контексті якраз побудови спільноти. Український католицький університет робить багато в контексті цифрової трансформації, впровадження різноманітних цифрових рішень. Ми зацікавлені ділитися якомога більшим знахідками наших рішень. Ми не боїмося втрати інсайтів чи щоб від нас щось забрали, тому що це є спільне поле.
В нашій школі беруть участь сімнадцять університетів зі всієї України. Ми вважаємо, що наша школа цифрової трансформації також важлива, щоб розбудовувати нашу спільноту. І точно ми знаємо, які наступні кроки ми будемо робити, щоб таких майданчиків в Україні було якнайбільше.
Очікування дуже-дуже високі, отримати все ж таки отой от, е, життєвий шлях вашого університету, ваш досвід і перейняти його, зокрема, в діяльності нашого університету.
Програма дуже інтригуюча, окрема дяка тим, хто її складав. Видно, що вона розрахована на тих людей, які вже трошки розуміються на процесі цифрової трансформації, бо вона поєднує такі методологічні речі з речами, скажімо, промоції якихось нових продуктів.